Правила дорожнього руху для школярів. Йти до школи треба найкоротшим шляхом по вулицях з найменшим рухом транспорту. Ходити треба тільки по тротуарах, дотримуючись правої сторони. По дорогах чи вулицях, де немає тротуарів, треба йти з лівої сторони назустріч транспорту. Будьте обережні біля під'їздів дворів, звідки неочікувано може виїхати автомобіль. Не збирайтеся на тротуарах великими групами, не зупиняйтеся на поворотах, спусках чи підйомах, на мостах і під мостами. Спокійно, без метушні переходьте дорогу. Переходьте вулицю на перехрестях по пішохідних доріжках або в місцях, де є вказівники «Перехід». При переході впевніться в безпеці, подивіться спочатку наліво, дійшовши до середини дороги, подивіться направо. Не перебігайте дорогу перед близькоруховим транспортом. Пам'ятайте, що автомобіль зразу зупинити неможливо. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, треба обходити ззаду, а трамваї – спереду. Не чіпляйтесь за рухомий транспорт, не катайтесь на проїзній частині вулиці і дороги на велосипедах, ковзанах, самокатах. Не влаштовуйте ігри на дорозі, тротуарах, мостовій. Школярі, будьте примірними і дисциплінованими. Вивчайте правила дорожнього руху і пояснюйте їх своїм молодшим друзям.